Пане Смілка, до вас буде запитання. Зрозуміло, що це, це якесь тимчасове затишшя. Вони, очевидно, що мають е, план, тому що м, Пригожин, який там провадив військові дії, він нібито відійшов, передав пост регулярній російській армії. А що це означає? Прокоментуйте нам свої думки про це.
Дивіться, на даний час йде ротація. В Бахмуті йде ротація російських.
Тобто це процес заміни їхніх військ.
Так, йде процес заміни. Наші е, Збройні сили на Бахмутському напрямку, вони заважають ворогу це робити. І це дуже слушно, тому що е, е, як тільки заходять, е, скажімо так, регулярні війська російські, вони бачать, що відбувається в Бахмуті. Вони перше зруйнували місто, а коли зайшли і тепер утримувати місто, е, вони самі живуть у цих руїнах. І коли російські регулярні війська, десантники заходять в ці руїни, вони бачать, що їм залишили. Вони, в них немає ні стимулу це захищати, бо там нема вже що захищати, там самі руїни. І вони це прекрасно знають. Але вони виконують наказ Путіна будь-якою ціною взяти Бахмут. От, не дивлячись на життя людей. Тому що в нашій армії це основне, основною цінністю це життя людини. А Пригожин е, не витримує критики, як вони між собою з командуванням Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, вони не, не знаходять спільної мови. І таким чином, мені здається, це політичне рішення вивести Пригожина з Бахмута. От. Ми бачимо, що е, П В К вже появляється в Сербії. Бачимо, там вже якісь нюанси йдуть. Ми бачимо, що е, мені здається, що оці думки Пригожина і ця критика, е, вона якось вплинула на думки Путіна, і він таким чином їх забирає звідти. От.
Угу.
Ну, це моя думка, я так думаю, тому що е, стільки за останній час стільки Пригожин наговорив, що просто воно йде повністю в розріз всі, всієї політичної волі Росії і політичних представників.